Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні у нас четвер, дев'ятнадцяте червня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих новин, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, розпочну із того, що зробив заяву і президент США Дональд Трамп, і російський диктатор Путін, і Пєсков, уси Пєскова, рот Путіна навіть спростовував е, слова президента Трампа. Ось уже ми до такого дійшли в цій перипетії теперішньої міжнародної політики та міжнародних відносин. І зараз про це все поговоримо. Отже, перше, що треба сказати, що е, ворог продовжує тиснути на фронті. Російські війська продовжують свій наступ, але не мають значних успіхів. Українським військам вдається стабілізовувати ситуацію. Хотів би звернути увагу на те, що Росія вже пропагандистськи протягом півроку розганяє інформацію про те, що вони от-от зайдуть до Дніпропетровської області, про те, що вони там є. Щоправда, останнім часом перестали робити це, тому що їх там немає, тому що є ризики заходу Д Р Г російських, і це розуміють Сили оборони України, вживають заходів для того, щоб цього не сталося. Це важливий момент. Так само призупинено наступальні дії ворога на Сумщині. Більше того, як тільки з'являються можливості, наші сили ну, фактично застосовують заходи маневреної оборони для того, аби проводити, зокрема, і контрнаступальні дії. Це другий момент. Наступний момент, про який потрібно сказати. Зараз почало з'являтися багато повідомлень в мережі про те, що Росія може розтрощити всю Україну шахедами, бомбардувати, бити по нашій території, як їй, мовляв, заманеться, і нічого не буде. Ну, по-перше, це не відповідає дійсності. Почну з останнього, що їй нічого не буде. Буде, тому що не має бути жодних сумнівів про те, що Сили оборони України та безпеки будуть завдавати ударів по військових об'єктах на території ворога. Це фактично наша асиметрична відповідь на дії противника, на той терор, який він проводить. Це перший момент. Просто треба розуміти, що коли ми емоційно хочемо, щоб це ставалося прямо тут і зараз, і якомога частіше, це зрозуміло. Але для того, щоб підготувати спецоперації рівня павутина, ну я навіть не беру зараз, тому що це тривала підготовка, і тут треба розуміти, що постійно треба змінювати підходи, адже ворог пристосовується до певних дій і починає вже готуватися, яким чином протидіяти. Тому Потрібно, тому потрібно, потрібно завжди проявляти креативність, потрібно змінювати підходи і реалізацію та виконання цих операцій. Друге, що стосується нарощування систем П П О. Іде, по-перше, постійне узагальнення та аналіз того, як зараз діють П П О, аналіз того, як летять шахеди, як їх краще збивати, як вони змінюють висоти, як у них з'являється зв'язок, який, можливо, десь не перехоплюється системами радіоелектронної боротьби, так званим спуфінгом, і потім виробляються способи протидії. І зенітні дрони, і не тільки. І те, про що звертається Україна постійно до партнерів. Зараз Володимир Зеленський, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, разом з командою наших сил безпеки та оборони і урядової докладають зусиль для того, щоб більше систем П П О в Україні все ж таки почало з'являтися, які даватимуть можливість збивати шахеди. Але вже є і рішення певні, які будуть зараз. Ну і, звичайно, це бити по заводах виробництва шахедів. Тут я абсолютно згоден, і такі рішення готуються. До речі, ймовірно, Росія може віддати певні виробництва свої в Північну Корею. Принаймні є інформація, що в Кореї з'явиться ще один великий завод. Це найбільший завод в країні, в ка ен де ер, для виробництва зброї. Ймовірно, це саме для Росії. Тобто Кім Чен Ин готовий стати такою великою тиловою фабрикою для Путіна. Ймовірно, про це вкотре домовлявся Шойгу, який нещодавно його відвідував. Шойгу хотів отримати піхотинців зі зброєю в руках, але натомість Кім йому дає саперів і будівельників, які мають фактично допомагати там відновленні Курської області, як вони зазначають. Тобто Кім не хоче відправляти військових в м'ясорубку, але готовий допомогти із заводами. І отже, Північна Корея готується до будівництва одного з найбільших заводів в Україні на тлі активнішого постачання зброї до Росії. Про це повідомляє видання ен ка News. Лідер ка ен де ер Кім Чен Ин під час свого візиту в провінції Чаган оглянув проєкт одного з найбільших військових заводів країни, площа якого може перевищити п'ять-десять гектарів, що вдвічі більше за існуючі виробництва. <clears throat> Як зауважує видання, відповідно до супутникових знімків, на території майбутнього заводу ще з травня розпочалися демонтажні роботи для створення більшої позиції. Кім Чен Ин також повідомив, що новий комплекс стане основою для створення передового машинобудівного обладнання, здатного забезпечити стрибок у розвитку оборонної промисловості ка ен де ер.
зазначив Кім. Виробництво орієнтуватиметься на інтелектуальні, швидкі та точні верстати. Цікаво, де вони їх візьмуть. Ну, скоріш за все, розраховують саме на Китай, який, ймовірно, ці верстати передасть. Я думаю, що сумнівів тут бути немає. <clears throat> Тобто, бачимо, що Північна Корея намагається для себе витиснути максимум, ну а Путін в такій ситуації, що йому нікуди діватися, він зараз буде просити про допомогу і в Кім Чен Ина. Ну, але поза тим, Україна теж шукає варіантів і теж співпрацює з партнерами, щоб на території країн НАТО вироблялася зброя і для нас, і спільно з нашими виробниками. І такі успішні приклади вже є і будуть. Тут треба розуміти, що в принципі робота відповідна проводиться. Ну і завершуючи цю тему, можу сказати, що з хлопцями, з якими я спілкуюся на різних ділянках, дійсно ситуація важка, але робиться багато речей для того, щоб попри нестачу десь людей, техніки, але все ж таки ефективно противника стримувати. Тобто фронт тримається і дає можливість іншим підрозділам Сил оборони готувати і, зрештою, реалізувати успішні удари по території Росії. Нашу асиметричну відповідь. Ну і тим часом мережу сколихнуло відео, сколихнуло фото про літак судного дня. Зараз дуже багато про це говорять. Знаєте, колись і, можливо, багато хто й не знав, що такі літаки є, або знали тільки спеціалісти, оглядачі і так далі. Або ті, хто просто цим цікавиться. А зараз все більше інформації з'являється про те, що от такі а, літаки літають, то бачили літак Беньяміна Нетаньяху, нібито над Середземним морем, прем'єра Ізраїлю, то тепер от побачили монітори, що прилетів на авіабазу Ендрюс, яка розташована неподалік від Вашингтону, основна авіабаза американських президентів, і туди прилетів Боїнг І чотири Б. Він приземлився там. Ця подія, яка варта уваги, як зазначають оглядачі, тому що востаннє таке відбувалося після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Взагалі літак використовується для управління країною у разі ядерної загрози і може перебувати в повітрі близько тижня. Так, це дійсно факт, літак приземлився. Можливо, він і літав раніше, але прискіпливої уваги не було. Але безумовно, що зараз на тлі тих подій, які відбуваються на Близькому Сході, і говорячи про те, що може бути застосована ядерна зброя, а нібито іранська, хоча підтверджень наразі того, що Іран має ядерну зброю, достеменних немає. Директор МАГАТЕ Гроссі це спростовує. А США скажімо, ствердно не говорять, говорять про те, що вони до цього наближаються. До речі, сі ен ен опублікувала виступи ізраїльського прем'єр-міністра нинішнього Беньяміна Нетаньяху від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І в цій хронології Нетаньяху говорить про те, що Іран от-от наближається до ядерної бомби. Ну, як з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Іран мав би вже бути тоді потужною ядерною державою. Де ця ядерна зброя, поки що невідомо. Можливо, дійсно десь захована далеко в іранських горах. Можливо, і таке. І колись буде знайдена або знищена. Це теж опція, яка залишається. Ну і ситуація на Близькому Сході загострюється. Ізраїль продовжує завдавати ударів. Треба сказати, що удари повітряних сил, військово-повітряних сил Ізраїлю доволі таки успішні, вони результативні. Ізраїль дійсно проводить ефективну війну з повітря. Чітко, видно, працює розвідка, злагоджено, ефективно по тих місцях, де вони можуть дістати, і дійсно мають певну перевагу в повітрі над іранським небом. Не знаю, чи знищена вся система П П О, ймовірно, ні, тому що все ж таки напередодні було заявлено, що Іран збив дрон ізраїльський аналог Ріпера, але американського, але все ж таки, ну, бачимо, що перевага є. Разом з тим з'явилася інформація, яка публікується і виданням The Washington Post, і Wall Street Journal, що а, Іран обрав для себе тактику війни. Тактику війни, коли він намагається запускати старіші ракети, дістає все, що є старе, для того, щоб виснажувати ізраїльську систему П П О, а потім, мовляв, завдасть удар новітніми ракетами. Те, що летіло, і те, що показували в мережі, ось там така медуза повітряна, чи можна по-іншому називати, це, ну, е, нічого такого новітнього, супер, Ізраїль збив цю ракету успішно в небі над Іраком, відпрацювали, але, ну, це ж така елемент залякування. А, але це не найновіші ракети, які заявлені як, як такі, що є у Ірана на озброєнні, є й інші, але, ну, власне кажучи, було, так скажемо, ефектно з точки зору. Треба ж розуміти, що війна ведеться і в інформаційному просторі, увага медіа, зараз соцмереж, у багатьох є мобільні телефони, хоча зараз є повідомлення, що в Ірані повністю зник інтернет. І, ну, власне кажучи, ось так. Тому там важко, в принципі, проводити зараз певні там дії, пов'язані з тим, що щось поширювати мережі. Ну, але от Wall Street Journal повідомило, що в Ізраїлі закінчується. Ну, а Президент США Дональд Трамп зробив багато заяв. Він сказав про те, що США вимагають повної капітуляції Ірану. Американський лідер заявив, що закликав прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху продовжувати завдавати ударів по Ірану. При цьому Трамп зазначив, що він ще не вирішив, чи буде завдавати ударів Америка по Ірану, і сказав, що не знає, чи буде допомога більшою. Тобто сказав, що допомога має бути, ну, фактично дещо обмеженішою, не знає, чи США нададуть значнішу підтримку. А щодо, а на питання, чи буде завдавати Америка ударів, сказав, може і так, може і ні. Ну, досить інформативно, звичайно. Але це ж саме питання, до речі, задали Піту Гегсету, очільнику Пентагона, на слуханнях в Конгресі. Його запитали і стурбовано, звичайно, він сказав про те, що ця інформація секретна і ми про це поговоримо в закритій частині, це зрозуміло, тому що це розвивається тут і зараз. Але його запитали, чи а, Сполучені Штати будуть бити, тому що це стосується безпеки США і хвилює людей. А чому це стосується а, безпеки США і людей? Ну, тому що справа в тому, що Іран погрожує завдати ударів по американських базах в регіоні. На Близькому Сході зараз зосереджено близько сорока тисяч американських військових на авіабазі. І в Катарі, і в Бахрейні, і в інших місцях, і в Йорданії, де вони перебувають. Ну і відповідно, якщо Іран почне завдавати ударів по цих об'єктах, то у американських військових буде вибір, залежно від того, які накази вони отримають. Або вступати в бій і проводити сухопутну операцію, це неодмінно призведе до втягування більшої кількості американських військ у велику війну, у дуже велику війну, або звідти виходити. Виходити звідти це означає, ну, отримати не Афганістан Трампу, але точно дуже серйозні іміджеві ризики і мінуси. На тлі проміжних виборів до Конгресу це буде, ну, великий дизлайк, і це точно не мотивує виборців республіканців за них голосувати. Ну і, власне кажучи, як повідомляє видання The Economist, фактично зараз, на сьогоднішній день, в принципі, вирішується питання, чи завдадуть США удар за допомогою бомбардувальника Б два Стелс цар-бомбою, те, що в колишньому ес ер ес ер Хрущов називав цар-бомба, Сполучених Штатів це авіабомба джі пі ю п'ятдесят сім вагою тринадцять тисяч шістсот кілограмів, яка передбачена для того, щоб пробивати добре укріплені будівлі.
Ізраїль прямо закликає на шпальтах своїх медіа і загалом в соцмережах до того, щоб Америка завдала удару по базі Фордо, яка розташована в Ірані і де може бути основне місце, основний майданчик для збагачення урану для майбутнього ядерного озброєння. Ну і а, у прихильників Трампа, у МАГи є побоювання, що такі дії можуть втягнути Америку у чергову довгу війну, а ситуація на Близькому Сході перетвориться на справжній хаос, ціни на нафту злетять, ситуація в економіці значно погіршиться і не радять Трампу цього робити. Тому він думає, так, дійсно, фіксується певна передислокація американських військ, авіаносні групи діють, але я вам хочу нагадати, що й після сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, ну, фактично діяли такі авіаносні групи, тоді їх відправляв президент Байден для того, щоб гарантувати і забезпечувати безпеку. Американці мотивують зараз це тим, що вони хочуть збивати безпосередньо більше іранських ракет і надавати допомогу е, Україні. <clears throat> Вибачте, Ізраїлю. Ну і Україні теж би не завадило. Ну а президент США Дональд Трамп сказав про те, що він поговорив нібито а, з російським диктатором Путіним, і в ході цієї розмови а, фактично він закликав Путіна спочатку розібратися а, в Росії, а потім говорити про посередництво на Близькому Сході. Дещо так, здається, присадив Путіна. Хотілося би, щоб він його присадив в питанні з Україною, його війни проти України. Тому що Путін, в свою чергу, дав інтерв'ю, в якому сказав про те, що він хоче якомога швидшого завершення війни, і він хоче, щоб Трамп докладав зусиль, тобто підтримав ініціативи Трампа, така компліментарна лексика, ну от, власне кажучи, але Трамп, можливо, настільки в своїх думках хотів би частіше говорити з російським диктатором Путіним, що навіть обмовився і помилився, коли ж у них була минула розмова, тому що він сказав, що вона була вчора, а Пєсков, прес-секретар Путіна, сказав про те, що в сучасному світі події настільки динамічні, що можна забути, що відбувалося, і сказав, що Трамп мав розмову, мав на увазі ту розмову телефонну, яка відбулася з Путіним ще минулої суботи. Ну, тобто десь поплутав дати, чого ж тут не буває. Але чому поплутав, можливо, дійсно хотів іще поговорити, але забув. А, ну, ось, ось так. Ну, а Тим часом а, лідер Ірану Хаменеї записав звернення, його прочитав диктор на іранському телебаченні, Хаменеї немає, що зразу теж задало питання, багато питань виникло, чи живий він, тому що інформація про те, що Ізраїль завдавав високоточних ударів ракетами по будівлях і резиденціях, де міг перебувати Хаменеї, вона поширювалася. Відповідно, тут питання виникають. Що ж з ним і чому він не з'являється особисто, можливо, просто заходи безпеки, а можливо і ні. І він сказав про те, що а, якщо Америка втрутиться у війну, це буде великою помилкою, Іран підготує відповідь і пригрозив фактично американським а, об'єктам, які є в регіоні. В той же час видання Reuters повідомляє, що начебто Іран вийшов з ініціативою до європейських міністрів закордонних справ Франції, Німеччини та Британії з проханням про зустріч та проведення перемовин у Женеві. В Швейцарії вони готові нібито до а, таких зустрічей. Ну, звичайно, це може бути, але ж питання в тому, що якщо на цих зустрічах немає представників США, які можуть почати завдавати ударів по Ірану, то сенс невідомий поки що. А, ну, подивимося, побачимо, але ось е, е, така ситуація. Поки що видно, що найбільше, мабуть, допомагає е, Ірану Китай, оскільки, як повідомило британське видання The Telegraph, саме китайські боїнги вантажні літали до Ірану. Що вони возили, невідомо. Чи що вивозили звідти, теж невідомо. А, кита... а російських літаків не фіксується. Ну, як завжди, Путін кидає своїх союзників, це абсолютно в його стилі. Тим часом з'явилася цікава новина у виданні Reuters. Reuters з посиланням на свої джерела зазначає, що нібито спецпредставник з питань України генерал Нік Келлог планує візит до Білорусі і має намір зустрітися із Лукашенком. За даними агентства Reuters, Келлог планує найближчими днями відвідати Білорусь, щоб зустрітися з самопроголошеним президентом Лукашенком. І, за словами двох джерел, точний порядок денний зустрічі невідомий, хоча Келлог нібито у приватних бесідах назвав цю поїздку кроком, який може допомогти запустити процес мирних переговорів щодо припинення війни проти України. Від офіційних коментарів відмовилися. Нагадаю, що у дві тисячі двадцятому році був останній високопоставлений представник Білорусі, тоді це був державний секретар США Майк Помпео. Чому зараз Келлог збирається, Неясно, можливо, хоче таким чином передати якесь послання Путіну, хоча про що передавати, якщо вони спілкуються з Трампом фактично напряму, або, можливо, намагається запропонувати щось Лукашенкові, аби той був готовий, або, можливо, Лукашенко хоче підглянути від Путіна. Тобто є багато факторів, або, можливо, це кроки до налагодження якоїсь співпраці та взаємодії, про яку США говорили. Але я думаю, що точно для України неприйнятно і не може бути мови про жодні якісь там нові мінські формати чи інше, цього, звичайно, не буде. Ну і плюс, треба ж не забувати, що навчання «Запад дві тисячі двадцять п'ять» мають відбутися. Можливо, Келлог хоче поговорити з Лукашенком про те, щоб не було провокацій. Ну, дивно насправді, тому що, знаєте, ну, можна скільки завгодно говорити, але якщо зараз ведуться перемовини там у США безпосередньо з росіянами і з Путіним, говорить Трамп, для чого їм Лукашенко, що Лукашенко може такого передати Путіну, чи а, з іншого боку, про що Келлог може в Білорусі поговорити з Лукашенком та обговорити таке, про що не стало б відомо Путіну, теж питання. Тому подивимося, побачимо. Ну і тим часом цікава новина з'явилася, вона така і цікава, і хвилююча, тому що видання Clash Report повідомляє про те, що Марк Рютте, генсек НАТО, нібито зазначив про те, що НАТО має намір засекретити дані про допомогу, яка планується до передачі Україні. Це викликає запитання, мотивація зрозуміла, нібито, і вона звучить раціонально, про те, що це для того, щоб ворог не дізнавався, що передається, в яких обсягах і так далі. Ну, це логічно, але чому цього не робилося від самого початку, коли наші партнери передавали це озброєння? Питання. Ну і друге, що за поточних умов це вже починає навіювати на певні сумніви, що, можливо, таким чином країни НАТО хочуть завуалювати і, ну, скажімо так, приховати інформацію про потенційне зменшення допомоги нам. Не хотілося б мені особисто, я думаю, вам так само, щоб це було так, щоб наші партнери зменшували цю допомогу, але зрештою це може бути і в цій мотивації. Тим часом там, хоча треба дивитись по статтях, видатках і по рішеннях, які є. Можливо, це ще й пов'язано із тим, що зараз будуть ухвалюватися все більше рішення про виробництво, спільне виробництво озброєнь. І тому не хочуть специфічні дані розголошувати, тому що Росія і гібридні атаки проводила, і підпали були на території деяких країн, зокрема Німеччини, військових заводів і так далі. Тобто тут побачимо. Треба буде проаналізувати номенклатуру допомоги, кошти, які виділяються, і тоді вже зробити тільки тоді остаточні висновки щодо цього питання. Ну, видання The Guardian британське написало про те, що незадоволена українська делегація тим, що Трамп достроково покинув Велику Сімку і не вдалося обговорити багато питань, які були і стосувалися спільного виробництва зброї, збільшення постачання П П О до України, те, що Україна готова купити цю зброю, але є шанси на те, що можуть зустрітись президенти на саміті НАТО. Хоча, як буде, чи відбудеться зустріч між Зеленським і Трампом під час саміту НАТО в Гаазі, буде залежати від ситуації на Близькому Сході, це раз, і від того, який настрій буде у президента США щодо того, як відреагують європейці на заклик про збільшення видатків на оборону до п'яти відсотків. До речі, це те, що, можливо, чи не єдине варто підтримати. Дійсно, зараз в закликах Сполучених Штатів про те, що потрібно збільшити видатки. Це факт. Європа має брати ініціативу в свої руки, зокрема Німеччина, як потужна економіка європейська і як дійсно європейський лідер, більше координуватися з Україною, більше створювати спільного і рухатися вперед. Тому шанси на таку зустріч є, вони, можливо, зараз незначні, тому що невідомо, яка буде програма перебування і візиту Трампа на саміті НАТО вже наступного тижня. Але все ж таки, ну, він буде доволі таки непростим, я думаю, і ситуація складна, але він може прибути хоча б через те, що якщо і США планують якусь операцію проти Ірану, то в історії так складалося, що і за, і коли США брали участь в війні проти колишньої Югославії, і кампанія в Іраку, і кампанія в Афганістані, США намагалися заручитися підтримкою партнерів, як би там не було. Тому те, як перебуватиме Трамп на саміті, те, які дискусії будуть, наскільки насичений порядок денний, може ще й свідчити про те, як він готується до подій, до розвитку подій на Близькому Сході, можливо, і не тільки там, оскільки питання Арктики не знято з порядку денного, хоч і про Гренландію зараз менше говорять, але, як слушно зазначив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Черняк в коментарі про те, що США, Росія готується до посилення військового домінування в Арктиці. Я підтримую цю точку зору, неодноразово говорив, що там, ну, фактично Росія розбудовує військову інфраструктуру, і у зв'язку з глобальним потеплінням з'являється перспектива і видобутку багатьох корисних копалин та мінералів.
І, власне кажучи, посилення військової присутності для цього. Тому і Трамп хотів би на Гренландії збільшити присутність. А там уже протистояння між Росією і США, тому що Росія претендує на дві третини Арктики самовільно, як завжди, відкидаючи позицію США, Канади, Норвегії, Данії, Фінляндії, які є приарктичними державами. Тож подивимося, як і тут будуть розвиватися події. Друзі, ну а вас я закликаю підписуватися на мій канал, не забувати лайки, про лайки до цього відео, про поширення, буду вельми вдячним. Так само залишайте, будь ласка, ваші коментарі. У мене на каналі незабаром буде нова рубрика, яка буде присвячена відповідям на ваші запитання. Тому залишайте, і я поступово це буду систематизувати і крок за кроком на них відповідати. І пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!